З чого розпочати ремонт?
Основна моя порада – ремонт треба розпочати з плану. В ідеалі звернутися до дизайнера. До дизайнера не за картинками, а до дизайнера звернутися за грамотним проектом. Що це означає? Це е, планування, перепланування і необхідні креслення для ремонту. Освітлення, опалення, кондиціювання, план відкривання дверей і так далі.
Що найважче в ремонті?
Найважче і найдорожче в ремонті – це переробки, як не дивно. Е, чомусь люди думають, е, є такий стереотип, що дизайнерські послуги – це дорого. Так ось, насправді, продумайте з дизайнером перепланування і креслення. Ви розумієте, що навіть в типову стандартну квартиру ми можемо абсолютно по-різному програти. Наприклад, кухня може бути в прямій, може бути кутова, з островом, без острова. В санвузлі може бути душ, а може бути ванна. І це абсолютно різні креслення. Абсолютно.
Наскільки це дорого?
Ціна такого плану двісті дев'яносто гривень за квадрат. Що входить? Входить багато варіантів облаштування середовища і, звісно, різні проекти.
Різні проекти, типу.
Ми продумуємо кожну деталь, і по узгодженому плану ви маєте п'ятнадцять необхідних креслень для ремонту.
Ого, це ж вигідно реально. <laughs>
Абсолютно вигідно, і от у людей такий стереотип, що це дорого.
Навіщо ж дизайнер, якщо є Pinterest?
Хм. Е, ну, дивіться, ви можете безкінечно гортати стрічку в Пінтересті, але дизайнер для того, щоб порахувати вам бюджет вашої реалізації. Ви будете мати чітку цифру.
У Пінтересті ж немає цих цін, скільки коштує люстра, диван.
Звісно, я сама надихаюсь Пінтерестом, але дизайнер саме для того, щоб у вас був чіткий план дій.
Який найчастіший запит, з яким звертаються до тебе клієнти?
Ну, напевно, з двокімнатної квартири зробити трикімнатну, чи з однокімнатної двокімнатної. Ну, насправді, що це означає? Звертаються замовники, які хочуть мати в кухню кухню-вітальню, щоб там неодмінно стояв диван. А приватні кімнати вже під спальню і під дитячі.
Угу. Наскільки вигідно одразу звернутися до дизайнера?
Дуже вигідно. Чого тільки не було за вісім років моєї роботи. Наприклад, нещодавно дві квартири, власники двох квартир звернулись до мене, і вони почали ремонт робити самі, власноруч, думаючи, що зможуть впоратися з цим.
Хотіли зекономити, да?
Звісно, для чого платити дизайнеру?
Ну так.
І що зробили? Двері відкриваються, вимикач за дверима. Не продумали прохідні вимикачі. Наприклад, в спальні, коли ми приходимо, включаємо світло і біля ліжка можемо його виключити.
Угу.
Так само не зробили майстер-вимикач, а це клавіша, яка вимикає на виході з квартири, яка вимикає всю квартиру, електрику і освітлення всієї квартири.
Всю квартиру. Угу. Дуже зручно так.
Так, звісно, ви не хвилюєтесь по дорозі на роботу, чи виключили ви праску.
Ну да.
Відповідно, я радила би обов'язково звертатись до дизайнера саме за інженерним проєктом.
Цим відео я відкриваю серію інтерв'ю, і сьогодні на мої запитання відповідала Тетяна, власниця студії А Б Ц Дизайн. Дякуємо тобі, Тетяна.
Дякую вам за запрошення. І я за репост цього відео у сторіс дарую консультацію особисто від себе. Звертайтесь.